Щодо відстрочки після 11 серпня, привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про абсурдну ситуацію з відстрочками від мобілізації. Уявіть, ви щойно отримали довідку, а вже треба знову стояти в черзі. Навіщо? Здається, держава просто імітує діяльність. А ось і пастка: не продовжити вчасно, можуть одразу призвати. Несподівано, правда? Але є вихід. Підготуйте заяву про продовження відстрочки. Повний пакет документів не потрібен. Ось лайфхак: відправте заяву укрпоштою. Так, це законно. Не дайте бюрократії перемогти вас. Пам'ятайте, знання – сила. Бережіть себе та будьте в курсі своїх прав. Фомально виходить, що тепер вас можуть зловити на непродовженні відстрочки і зразу й призвати, оскільки якщо ви вже пройшли медогляд, то наступного дня після закінчення вашої відстрочки начальник ТЦК може зразу видати наказ про ваш призов і вже надіслати вам повістку на відправку. А якщо ви не виконаєте цю вимогу, то розпочинається кримінальне провадження по статті 336 ККУ. Ось так, не чекали? До речі, строк розгляду заяви на відстрочку 7 днів. Тому якщо ви її ще не подали, то це вже може не врятувати вас від призову. Але що робити для того, щоб виконати цей безглуздий закон та продовжити ваш термін відстрочки з 11.08.24? Перший крок – це підготувати заяву про продовження відстрочки. Чи потрібно долучати до заяви знову повний пакет документів? У законодавстві зазначено, що повний пакет документів подавати не потрібно. Чи можна направити таку заяву Укрпоштою на адресу ТЦК ТСП? Я вважаю, що так. І так вважаю не лише я, а ще й інші юристи, в тому числі судді, які це загасили у своїх рішеннях. Звісно, що співробітники ТЦК вважають інакше, навіщо їм розумітися на законах, коли у них є начальник. Тому в будь-якому разі раджу навіть перед походом ЦК ТСП, будь то з питання продовження відстрочки чи оформлення її вперше, направити завчасно заяву до ТЦК поштою. Якщо вам потрібна консультація, підготовка заяви про продовження відстрочки або допомогти з оформленням відстрочки вперше, звертайтесь. Якщо ви подасте заяву, то до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Взагалі-то відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, крім підстав, зазначених у пункті 2 частини 1, пунктах 3, 4, 5 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Вказані винятки стосуються осіб, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії, а також чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Вказані винятки стосуються осіб, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії, а також чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Також перевірка підстав на відстрочку буде проводитися не за допомогою реєстрів щодо осіб, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісти. Якщо вам потрібна консультація, підготовка заяви про продовження відстрочки або допомогти з оформленням відстрочки вперше, звертайтесь. Ми працюємо по всій Україні та за її межами в онлайн форматі, а кияни та гості столиці можуть завітати до нашого офісу на особистий прийом до мене на вулиці Хрещатик, 44Б. Швидкий запис на консультацію здійснюється за посиланням в шапці цього профіля або просто напишіть в особисті повідомлення.